Як подати документи на карту побиту і заповнити внесок абсолютно безкоштовно? Обов'язково перегляньте це відео, тому що вам не прийдеться платити посередникам. Для цього вам потрібно мати всього лише 6 документів. Якщо ви подаєтесь на карту часового побиту і у вас є статус УКР або його немає, вам потрібні наступні документи: внесок у видання zezwolenie na pobyt czasowy, копії паспорту, усі заповнені сторінки, załącznik номер 1, який видається роботодавцем, договір про роботу і дозвіл на роботу, і довідка ZUS ZUA. Усі ці документи, плюс оплата скарбова і 4 фото ми пакуємо в конверт і відправляємо на адрес wojewódzkiego urzędu. На пошті вам потрібно заповнити жовтий папірець, і після 2-3 тижнів після відправки документів ви отримаєте зворотку на свою пошту. Ця зворотка дає вам право на легальне перебування і підтверджує сам факт подачі на карту побиту. Якщо чогось буде недостатньо або ж ужонд викличе вас на відбитки пальців, ви отримаєте окреме повідомлення про це. Як заповнити сам внесок на карту побиту, załącznik номер 1.